Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні в центрі нашої уваги буде Чехословаччина. А, ну і також спроба економічної інтеграції держав-сателітів С Р С Р Радянського Союзу. Свій вплив у країни Центральної та Східної Європи С Р С Р прагнув закріпити укладенням серії обопільних угод з ними ще в ході війни. Ці договори були спрямовані проти нацистської Німеччини і передбачені, і передбачали надання взаємної допомоги в боротьбі проти німецької агресії. З приходом військ Червоної армії на території країни, країн Центральної та Східної Європи внутрішня і зовнішня політика східноєвропейських держав була поставлена під контроль московського керівництва. Важливим інструментом впливу С Р С Р на країни Центральної та Східної Європи стало створення у вересні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року інформаційного бюро Комінформбюро, у яке увійшли представники компартії семи східноєвропейських країн, а також Італії та Франції. Його діяльність повністю керувалася з Москви. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія, С Р С Р і Чехословаччина проголосили створення нової міжурядової організації Ради економічної взаємодопомоги, призначеної для спільного розв'язання економічних проблем, підвищення рівня життя населення, розширення науково-технічного співробітництва та координації народно-сільськогосподарських планів та реалізації спільних проєктів. Також передбачалася розробка спільних стандартів. У лютому того ж року до РЕВ приєдналась Албанія, реально вона брала участь до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Монголія, в сімдесят другому Куба і в сімдесят восьмому В'єтнам. Також РЕВ на основі окремих угод у різні роки підтримувала стосунки з Югославією, Анголою, Іраком, Лаосом, Фінляндією, Мексикою, Нікарагуа, Мозамбіком, Ефіопією, Афганістаном. Штаб-квартира РЕВ розміщувалась у Москві. Учасники об'єднання ставили за мету розвиток економічної інтеграції, прискорення економічного розвитку і соціального прогресу та зниження і вирівнювання рівня економічного розвитку. Вищим органом РЕВ визначали сесія та виконавчий комітет. Конкретними програмами займалися комітети і постійні комітети. Статутні документи РЕВ надавали однакові права всім учасникам і характеризувалися максимальною демократичністю. Будь-які рішення не були обов'язковими для виконання в разі незгоди з ними окремих членів організації.
Участь у РЕВ мала важливе значення для економічного і технічного розвитку. Завдяки цьому країни, що входили до її складу за допомогою інших членів РЕВ, створювали об'єкти розвинутої індустрії, здійснювали будівництво та бартерний, тобто безгрошовий обмін товарами. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років промислове виробництво країн РЕВ збільшилось в чотирнадцять разів, а національний дохід в дев'ять і один раз. Так, якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році країни РЕВ разом виробляли близько вісімнадцяти відсотків світової промислової продукції, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому майже одну третину. Учасники Ради більше торгували один з одним, ніж з іншими країнами, що обмежувало можливість для розвитку. Другим недоліком такої замкненої системи було централізоване управління, тобто практична відсутність ринкових механізмів, впровадженню яких не надавали значення, оскільки економіка соціалістичних країн була більше зорієнтована на задоволення основних потреб, ніж на отримання прибутку. В кінцевому підсумку це зумовило техні-, технологічне відставання у низці галузей, крім військової, і недоступності окремих досягнень технічного прогресу масовому споживачу. Навіть у таких провідних індустріальних державах Східної Європи, як ен де ер і Чехословаччина, на деяких підприємствах використовувалось застаріле обладнання. Проте ліквідація РЕВ і подальший розпад напрацьованих і стабільних торгівельних зв'язків між колишніми соціалістичними державами призвели до ще гірших наслідків. Одним з них стало катастрофічне скорочення рівня виробництва і високі темпи інфляції. Фактично, виробничі потужності цих країн у переважній більшості припинили своє існування. Хоча формально Рада економічної взаємодопомоги припинила свою діяльність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, деякі структури, створені в її рамках, Міжнародний банк економічного співробітництва, Міжнародний інвестиційний банк, Інтерсупутник, продовжують існувати і до сьогодні. Також у відповідь на створення в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році НАТО, Радянський Союз прагнув створити під своєю егідою воєнно-політичний союз країн Східної Європи. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Варшаві пройшла конференція країн Східного блоку, що закінчилась підписанням вісьма країнами договору про дружбу і співробітництво та взаємну допомогу терміном на двадцять років. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році договір було продовжено ще на двадцять років. Його підписали ес ер ес ер, Польща, Чехословаччина, ен де ер, Румунія, Болгарія, Албанія та Угорщина.
З утворенням О В Д почалося блокове протистояння у світі. Відбулося постійне нарощування збройних сил. Ес ер ес ер ніс головні витрати з утримання О В Д і, і фактично повністю визначав політику організації Варшавського договору. Цей воєнно-політичний союз був розпущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А тепер Чехословаччина. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, відповідно до Кошницької декларації, виник коаліційний уряд чехів і словаків. Його очолив соціал-демократ Зденек Фірлінгер. Одночасно відновлювалась Конституція тисяча дев'ятсот двадцятого року та посада президента, яким став Едвард Бенеш. У перші три післявоєнні роки головним для Чехії та Словаччини стало питання обрання напрямку подальшого розвитку. Комуністи, намагаючись привернути на свій бік суспільство, спиралися на допомогу ес ер ес ер. Їхніх опонентів об'єднувало прагнення відновити довоєнний соціально-політичний устрій. Комуністи в уряді країни мали три міністерських посади, але отримували панівні позиції в крайових і районних національних комітетах, які були місцевими органами влади. Саме спираючись на них, комуністи розгортали боротьбу за владу. Влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року комуністи домоглися прийняття урядом декретів про націоналізацію промисловості, промислових підприємств, конфіскованих у колабораціоністів, та банків. За аграрною реформою конфісковані землі передавалися селянству. Декрети про націоналізацію формували державний сектор як економічну основу впровадженої в країні комуністами сталінської моделі соціалізму. На виборах тисяча дев'ятсот сорок шостого року до установчих національних зборів чеські та словацькі комуністи отримали тридцять вісім відсотків голосів і посіли перше місце за кількістю депутатів. Новий уряд країни очолив лідер чеських комуністів Клемент Готвальд. Курс на монополізацію влади в країні комуністи назвали лінією на завоювання більшості нації. Для цього вони ініціювали заходи, привабливі для більшості населення. Податок на мільйонерів, допомогу постраждалим від посухи тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, встановлення державного контролю над розподілом текстильної продукції для подолання спекуляцій. Щодо своїх політичних опонентів, комуністи здійснювали кампанії репресій та відкритих, відкриття змов. Загалом політика комуністів здобула прихильність більшості незаможних верств населення. В лютому тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Готвальд, спираючись на підтримку своїх прибічників, які організували в країні загальний страйк, усунули з уряду дванадцять міністрів опонентів комуністів. Одночасно в усіх державних установах, товариствах, профспілках, навчальних закладах та органах місцевого самоврядування комуністи створили комітети дій і усуну-, усували з них усіх опонентів. На підприємствах Чистки здійснювали робітничі ради. Пізніше комуністи назвали ці події перемогою соціалістичної революції в Чехословаччині. Підсумки лютневого перевороту тисяча дев'ятсот сорок восьмого року були закріплені у прийнятій того ж року новій Конституції Чехословацької Республіки. Уся повнота влади в країні опинилася в комуністів. Новим лідером республіки став лідер комуністів Готвальд. Комуністична партія стала центром тоталітарного режиму, якому підпорядковувались усі інші політичні організації в країні. Відповідно до встановленої комуністами сталінської моделі соціалізму, держава отримала монопольний контроль над економікою. У сільському господарстві відбулася насильницька колективізація. Тих, хто її не підтримував, оголошували куркулями та саботажниками і репресували. Загальна кількість репресованих до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року досягла двохсот вісімдесяти тисяч осіб. З них близько ста п'ятдесяти тисяч осіб було страчено. Розвиток економіки відбувся за п'ятирічним планом. Перший, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки, мав на меті побудувати в країні матеріально-технічну базу соціалізму. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Чехословацька республіка, як і інші країни соціалістичного табору, увійшли до РЕФ. І з цього часу її торгівля обмежувалась країнами соціалістичного табору. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році торгівля з країнами РЕФ досягла майже вісімдесятивідсоткової її зовнішньоекономічного обігу. Економіка Чехословаччини в цей період розвивалася прискореними темпами. Цьому сприяла допомога ес ер ес ер. До Чехословаччини із ес ер ес ер постачали дев'яносто відсотків вугілля, вісімдесят відсотків нафти, вісімдесят відсотків залізної руди та сімдесят відсотків алюмінію. Процеси десталінізації в ес ер ес ер сприяли певній політичній лібералізації в Чехословацькій Республіці. Активізувалась діяльність громадських організацій і католицької церкви. Розпочалися дискусії щодо попередньої політики Комуністичної партії Чехословаччини та її бачення перспектив розвитку країни. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році керівництво Комуністичної партії Чехословаччини засудило сталінізм і його прибічники у партії. Було здійснено досить обмежені і о, обережні кроки з децентралізації управління економікою. Але під впливом подій тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Угорщині та Польщі Комуністична партія Чехословаччини посилила тиск на тих, хто вимагає її оновлення. Однак саме в цей час в країні дедалі більше поширювалось розчленування, розчарування в соціалістичних ідей та їх втілення в життя комуністам. Під впливом цього посилювалась критика правлячого режиму і усвідомлення необхідності демократизації суспільного життя.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році національні збори прийняли нову конституцію, яка проголосила завершення побудови соціалістичного суспільства. Назву країни було змінено на Чехословацьку соціалістичну республіку. Водночас Конституція фактично ліквідувала словацькі вищі органи влади. Усіма питаннями життя Словаччини керували з Праги. Словаччина в складі єдиної держави з Чехією не отримала політичної і державної рівноправності. На початку шістдесятих років керівництво Комуністичної партії Чехословаччини ініціювало розробку економічних реформ. У її основі були поступова ліквідація централізованого планування і контрольований перехід до ринкових відносин. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році реформу затвердили. За цих умов у керівних колах чеських та словацьких комуністів з'явилися прибічники створення нових моделей соціалістичної демократії, що відповідали економічним реформам. Поширення цих поглядів призвело до того, що в другій половині шістдесятих років в країні виник громадський рух за поглиблення реформ в економічній та політичній сферах із метою побудови соціалізму з людським обличчям. Так обґрунтував необхідність реформування існуючого комуністичного режиму в країні його прибічник Олександр Дубчек. Із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалось здійснення економічних реформ. Однак керівництво Комуністичної партії Чехословаччини, очолюване президентом країни Антоніном Новотним, відверто гальмувало її. Влада перейшла до репресій, заявивши, що демократія та свобода мають свої межі. У тисяч... У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в країні розпочались студентські демонстрації, учасники яких вимагали демократизації суспільного життя, застосування проти, застосовування проти них владою силових методів різко осудили в суспільстві. Країну та її керівництво охопила криза. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року противника демократизації Новотного усунули з посади першого секретаря Ц К Комуністичної партії Чехословаччини, а на його місце обрали реформатора Дубчека. Однак Новотний зберіг посаду президента республіки. Події, які увійшли в, які відбулися в країні після цього, увійшли в історію як Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Зміни, які збиралися здійснити реформатори, мали на меті усунути деформації соціалізму і демократизувати суспільне життя. Одним із важливих питань вони також вважали вирішення проблеми щодо справ Словаччини. В березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було скасовано цензуру, що сприяло піднесенню громадської активності. З'явилися нові громадсько-політичні об'єднання, набув поширення рух профспілки без комуністів. Словаччину охопив національний рух.
Одночасно в середовищі Комуністичної партії Чехословаччини загострилось протистояння між прибічниками і противниками реформ. Під тиском громадськості Новотний залишив посаду президента. На кінець березня реформатори обійняли більшість державно-політичних посад в країні. Радянське керівництво, занепокоєне зростанням популярності реформаторів, чинило відвертий тиск, вимагаючи від чехословацького керівництва згорнути реформи. При цьому воно спиралося на чехословацький неосталінізм, що вважав реформаторів ревізіоністами, завдяки яким країна втрачає завоювання соціалізму. Повне несприйняття дій реформаторів у Чехословаччині стало причиною прийняття рішення С Р С Р та його союзників зупинити цей експеримент силовими заходами. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року розпочалось введення до Чехословацької республіки військ О В Д, крім Румунії, для захисту соціалістичних цінностей. Майже п'ятсоттисячна армія О В Д безперешкодно окупувала Чехословаччину. За наказом президента Людвіка Свободи, чехословацька армія не залишала казарм і не чинила опору. У населення країни окупація викликала обурення. Десятки осіб загинуло у стихійних акціях протесту. Керівників реформаторів на чолі з Дубчеком заарештували та відправили до Москви. Свободі і тим, кому радянське керівництво зберігало посади, нав'язали програму виходу із кризової ситуації. Радянські війська на території країни тимчасово залишалися. Країну перетворили на Федерацію Словацької і Чеської Республік. Усі реформи попереднього керівництва скасовувалися. Окупацію Чехословаччини, крім країн Заходу, засудили і соціалістичні країни – Югославія, Румунія, Албанія та Китай. Окупація країни зупинила спробу реформувати запроваджену Сталіном модель, сталінську модель соціалізму. Новим керівником чеських комуністів обрали прибічника неосталінізму Густава Гусака. Режим, який за нього встановився в країні, назвали нормалізацією. У її основі було досягнення стабілізації за відновлення керівної ролі Комуністичної партії Чехословаччини у суспільстві і дотримання принципа марксизму-ленінізму. Здійснюючи нормалізацію, нове керівництво розгорнуло боротьбу проти антикомуністичної ідеології та пропаганди. Із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Чехословаччині відновили цензуру, розпочалися переслідування прибічників реформ і критиків влади. Активними прихильниками реформ заборонили професійну діяльність. сто сімнадцять письменників позбавили можливості друкувати свої твори. Близько сорока відсотків працівників театральних установ звільнили без права працювати за фахом. Лише за тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік з країни через переслідування емігрувало близько ста сорока тисяч осіб.
У Чехословаччині сімдесяті роки стали періодом реваншу консервативних компартійних сил. Політичний курс режиму Гусака, який очолював партію, а з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року став президентом Чехословаччини, заводить країну в глухий кут. Із другої половини сімдесятих років в чехословацькій економіці з'являються ознаки кризи. Темпи приросту промислового виробництва і національного доходу щорічно знижувалися. У вісімдесятих років посилилось технічне відставання від країн Заходу. Незважаючи на ці негативні тенденції, держава уникала зовнішніх позик і посідала друге місце за життєвим рівнем населення серед країн соціалістичного табору. Поступово економіка Чехословаччини увійшла у фазу стагнації. У суспільному житті влада переслідувала будь-які прояви вільнодумства, однак зупинити їх поширення вона не могла. Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відбувся підпільний випуск самвидавських опозиційних видань. Наприкінці сімдесят сьомого року з'явилась декларація Хартії сімдесяти семи, опозиційної групи, що намагалася протидіяти свавіллю комуністичного режиму. Цей документ підписало вісімсот опозиціонерів, і вони вимагали демократизації суспільного життя в країні. Перебудова в ес ер ес ер посилила в чехословацькому суспільстві сподівання на зміни в країні. Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році керівництво Комуністичної партії Чехословаччини заявило, що необхідність переглядати свою політику немає. Гусак і його прибічники все більше втрачали підтримку партії та серед населення. Комуністична партія Чехословаччини демонструвала нездатність до реформування, навіть коли сусідні Польщу і Угорщину охопили процеси оновлення. До остаточної дискредитації призвели гучні політичні скандали, пов'язані з керівництвом партії, які відбулися в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це створило сприятливі умови для активізації діяльності громадської опозиції. До її масових заходів приєднувались десятки тисяч учасників. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відозва опозиції з вимогою до влади декілька слів зібрала чотириста тисяч сорок тисяч підпис-, під-, підписів. Ситуація в країні набула критичного характеру і наближалась до вибуху, про який теж ми будемо з вами розглядати в майбутньому. Домашнє завдання чотирнадцятий параграф підручника, ну а також завдання друге третього рівня на сторінці сто два. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.